Бажаю здоров'я, шановні бійці З С У проєкту Ukraine G T A Центральна Україна. В цьому відео ми розберемо таку важливу тему, як субординація. Субординація – це правило спілкування та взаємодії між бійцями, що визначають порядок звернення та поведінки під час розмови. Без субординації в армії настав би повний хаос. Основними положеннями армійської службової субординації є: молодший за званням беззаперечно підпорядковується старшому і виконує всі його команди. Як тільки наказ або завдання старшого за званням виконується, про це необхідно негайно доповісти командуванню. Невиконання наказу старшого за званням може спричинити за собою відповідальність аж до кримінальної. Всі військовослужбовці повинні чітко дотримуватися правил, описаних в армійському статуті і існуючим армійським традиціям. Військовослужбовці повинні виконувати команди старшого за званням і ритуал вітання. Приклади звернення. Замість «Здравствуйте» – бажаю здоров'я. Замість «так» – так точно. Замість «ні» – ніяк ні. Замість «можна» – дозвольте. Замість «не знаю» – не володію інформацією. Замість «добре» – слухаюсь. Замість «як справи, що там» – доповідайте обстановку. Замість «спасибі» – дякую. Замість «приступайте» – виконувати. При зверненні до старших за званням обов'язково використовується форма звертання. Наприклад, пане полковнику, дозвольте звернутися, звертається рекрут Шевченко. Після того, як ви вирішили своє питання зі старшим за званням, ви повинні запитати дозволу йти. Пане полковнику, дозвольте йти. У випадку отримання вам зауважень від старшого за званням, ви повинні сказати «винен, виправлюсь». Звернення до інших військовослужбовців здійснюється по прізвищу або званню. Наприклад, пане генерал, дозвольте звернутися, або пане лізейник, дозвольте звернутися.